Український народ, як і кожен народ світу, має свої святині. Однією з таких святинь, національною гордістю нашого народу є творчість Тараса Григоровича Шевченка. А оскільки Тарас Григорович, як і ви, колись був маленьким, то давайте разом зазирнемо у дитинство великого кобзаря і пригадаємо, яке воно було. Народився Тарас дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині. Згодом родина переїхала в село Кирилівці. Родина маленького Тарасика жила в старенькій, але дуже охайній і чистій хатині. Батько Григорій Іванович чумакував і двічі брав у мандри з собою Тарасика. Мати Катерина Якимівна була дуже чутливою і безмежно люблячою мамою. Вони були кріпаками у багатого поміщика Енгельгарта. Що означає слово кріпак? Це людина, закріплена за паном, яка працює на нього. Пан міг кріпака продати, купити, виміняти як річ. Жили вони дуже бідно, і батькам доводилось багато працювати, щоб прокормити сім'ю, в якій було шестеро дітей. Змалку Тарас ріс дуже допитливим. Він хотів все пізнати, все зрозуміти, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні та найбільше любив розповіді діда Івана про минуле. Одного разу він захотів піти далеко-далеко за село, щоб побачити край світу. Тарас сам себе питає, а де ж знаходиться край світу? Може, там за горою, що за селом? А що там за горою? Там, мабуть, залізні стовпи, що підпирають небо. Піду та подивлюся, це ж недалеко. Довго йшов маленький Тарас до залізних стовпів, аж поки його не знайшли чумаки і не привезли додому. У вісім років батько віддав його в науку до кирилівського дяка. За два роки Тарас навчився читати і писати. У нього рано з'явилися здібності до малювання. Прагнучи стати маляром, тобто художником, Тарас шукає у сусідніх селах учителя малювання. Його вразлива душа, добра пам'ять увібрали багато картин прекрасної української природи, народного побуту, мови, звичаїв. Усе це потім відбилося у його поезії та живописі.
Дитяча радість Тараса потьмарилася горем ще в дев'ять років, коли померла мати, а через два роки помер і батько. Хлопчик залишився круглим сиротою, був недоглянутий і беззахисний. Прагнучи здобути освіту, Тарас стає наймитом дяка у школі. У тринадцять років пасе ягнят, а потім стає казачком пана Енгельгарда. Коли Тарас був маленький, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі. Їх називали кобзарями. А Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою першу книгу «Кобзар». Вірші Шевченка перекладені різними мовами. Але все ж йому хотілося бути малярем. Все, що бачив, хотілося малювати, і тому він був ще й талановитим художником. Його роботи різноманітні за жанром: автопортрети, портрети, пейзажі. Справжній співець свого народу прожив всього сорок сім років. Народ шанує Тараса Григоровича Шевченка. Йому поставлені пам'ятники, його ім'ям названі вулиці, парки, школи. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.